Колись в медицині гуляла страшенна побрехенька. Всім школярам вдовбували, що неправильне сидіння за партою викликає погану осанку. За однаковісінькими партами сидять високі і стрункі та низенькі і згорблені. Звісно, звісно, неправильне сидіння винне. А висока температура призводить до коронавірусу. Голос сутулих тихенький, зайвий раз вони його не подають. Тому впевнено можна стверджувати, що винне у всьому саме неправильне сидіння за партою. Поаплодуємо професорам та академікам двадцятого сторіччя. І що ж, на думку совкових аксакалів, примушувало дітей сутулитись за партою? Тренди Ютуба, челендж Тіктоку, може, так виходять круті фоточки на Інстаграмі? Дивіться, я коник, ге-ге-ге. Може, це вони якогось актора наслідували? Якщо це було так, чому вони не підійшли до Нікуліна і не з'їздили йому Бориславом по горбу? Ану не горбся, тварюко, на камеру, через тебе по всьому совку по кожному класі по сколіознику. Чи може сидіння за партою у формі шахової фігури кінь не є ні навмисним, ні навіть усвідомленим? Думки з цього приводу можете залишити в коментарях. Хто тут не підписався на канал? Чого сидите, мов засватані? Підписуйтесь давайте. Про те, що учень сутулиться, сам він зізнається, коли вчитель йому робить зауваження. І тривають ці знання приблизно менше хвилини. Допоможе воно осанці приблизно як мертвому припарки. Якби сутулість не супроводжувалася мовчазністю та тихим голосом, вдячний учень міг би сказати:
Ну, дякую, дуже дякую, що на рівному місці принизили перед усім класом. Тепер я піду в президенти, а однокласники підуть на шашлики.
А що ж є справжньою причиною сутулості? Про це дивіться в довгому нудному додатку.